Добрий день.
Добрий день.
Романе Васильовичу, дуже приємно, що ви нас запросили в кабінет до себе. Катерина, дуже приємно з вами познайомитися особисто, тому що ми завжди з вами переважно десь за соцмережами, Фейсбук, десь так.
Мені теж.
Бачу, кабінет у вас досить такий компактний, невеличкий. Так? І я думаю, що якраз в ньому буде про що нам поговорити <laughs> з вами. Як ваш настрій? Налаштовані на розмову?
Так, слуху не побачимо.
<laughs> На екскурсію вашим кабінетом.
Так.
Загалом, ви коли тут опинилися, це був Ні, це був 15-й рік ще. Це ви сюди потрапили.
Липень 15-го року.
Липень 15-го року. Коли ви сюди прийшли, що тут було і взагалі так само було мало місця? <laughs> Чи ні?
Кабінет був такий самий, він не мінявся, практично ні мебель, нічого не змінювалося. Єдине, що я додав маленький столик для нарад, його тут не було. І трошки поміняв оцю частину, тут поставили новий герб. Стояла стекляна шафа з кубками, з нагородами. Я сказав, що це треба передавати в музей або десь куточок спортивний, а тут не потрібно. Це не мої заслуги, це не мої кубки, не мої нагороди, це нагороди колектива, то мають стояти в публічному місці, не в кабінеті начальника. Ці надбання вони появлялися, це різні подарунки, це різні з різних наших проєктів, грантів, щось привозилося, щось сюди додавалося. Ну, бачите, тут поїздка в Польщу, знак цивільного захисту, який був прийнятий на заходах у Чеській Республіці. Ми ж з 15-го року розпочали були активну міжнародну діяльність.
І вже почали поповнювати ці полички різними подарунками.
І тут, ну, це були сувеніри і подарунки, які появлялися. От, бачите, добровольні гасячі краю Височина, 16-й рік. Це поїздка.
У вас такі дуже гарні тут і статуетки, і таке все. Дуже
Це теж Чеська Республіка, це у них ручна робота, це рахується для добровольців дуже великою нагородою. Ми почали в 2015 році активно співпрацювати з міжнародними проектами, особливо з Чеською, з краєм Височина. І от маємо результат, там багато було придбано, багато завезено в Закарпаття.
цікаво. Отже, окей, почнемо з того, що крісло ви це зайняли у 15-му році. Це було таке ж крісло, чи це було <laughs> щось інше?
Можливо, не це, але такого ж самого формату.
Такого ж формату, такого кольору, так?
Так.
Ну, не ви його особисто вибирали собі?
Ні.
Це воно вже тут було, так?
Ну, я не пам'ятаю, як було в 15-му, напевно, було друге крісло, але таке саме було, нічого не мінялося.
Роман Васильович, як добре, що ви навіть не зважаєте на такі деталі, в якому кріслі ви сидите, тому що вам, в принципі, немає ніякого такого принципу дуже, так, щоб... У
Ми військові, ми носимо форму і де нас призначають наказом, там ми і проходимо службу. Це чергове місце проходження моєї служби.
15-му році ви сюди сіли, і до 20-го ви перебували в цьому кріслі, в цьому кабінеті. Загалом, якщо говорити про добровільно чи примусово вас сюди посадили, як би ви це назвали?
Складний був період, 14-15 рік. На початку 15-го року, якщо здогадатись, то голову нашої тодішньої служби, полковника Бочковського, публічно на Кабміні беруть на хабарі, там починається кримінальне провадження, і в той процес у нас недовіра суспільства до нашої служби, антирейтинг сумасшедший. І в той момент мене викликають в Київ і кажуть, потрібно поставити молодого працівника, от ми тебе з району хочемо бачити тут.
І у вас не було варіантів, шансів. Ви ніколи до цього не займали якусь керівну посаду?
Я був керівником в Тячівському районі, і підпорядкування в мене було на той момент близько 10 осіб.
Такого масштабу, як тепер, у вас не було, в принципі.
Да.
Добре, з вашого дозволу я сідаю за ваш стіл, тому що я це роблю, в принципі, в усіх кабінетах. І ми починаємо. Значить, ці телефони, за що вони відповідають?
То урядовий телефон.
Це урядовий телефон, це зв'язок у вас з Києвом.
Так. Так.
Виключно. Це спеціально в усіх є службах такі телефони.
Так, у всіх службах обласної, ну, області і державних.
Угу.
Це IP-телефон.
Часто він дзвонить, цей державний телефон?
Рідко, його лише 2 місяці тому як встановили мені.
І слава Богу, що рідко, так?
Так. Це IP-телефон, який зв'язок з керівництвом нашої служби і між областями.
Цей, так? А це звичайний, так?
Це звичайний внутрішній АТС.
Стаціонарний? Угу. Комп'ютер ви використовуєте часто чи не дуже?
Дуже часто останні 3 місяці, тому що у нас електронний документообіг і вся почта, яка вхідна, приходить, я мушу особисто розписувати через систему АСКОД.
Угу. Зрозуміло. Дуже у вас тут акуратно, дуже такий занадто хороший <laughs> порядок встановлений. Ну, зрозуміло, що це з військовим так <laughs> форматом пов'язано. І бачу у вас тут олівці. Оцей така родзинка вашого столу, я би його назвала, тому що не у кожного побачиш стільки олівців. Це для чого вам? І чому вони їх так багато?
Багато приходять документів, їх треба коригувати. Я це роблю з олівцями, розписую і десь періодично Вони розходяться, тому тут і різні. Стара колекція, нова колекція, я їх постійно поповнюю.
Постійно є вони, так у вас?
Так.
Зрозуміло. Ну, візитки це зрозуміло, ви постійно так роздаєте і мені свою залишите, я думаю.
Однозначно.
<laughs> Отже, гаразд. Щодо вашої посади ми зрозуміли, ви почали вже з 15-го року, 5 років поспіль ви були начальником, потім у вас була перерва, і в 21-му в квітні ви знову потрапили в це крісло, так? Щось змінилося за ту перерву, яка у вас була? Чи, в принципі, весь колектив вас чекав з розпростертими обіймами?
Нічого не помінялося. Ну, колектив не може чекати начальника. Колектив мусить виконувати ті функції, які ставить начальник. І в нас, повторююся, військові є призначений на посаду, і колектив мусить виконувати ті завдання, які ставить начальник. Незалежно, хто сидить в цьому кріслі. Я, ви, якщо вас поставлять, то завтра колектив буде виконувати ваші вказівки, тому що ми військові, ми мусимо виконувати накази старшого керівництва.
Всім ставлю питання, кабінет – це обличчя чиновника, керівника чи ні, на вашу думку?
Частково так, тому що зустрічі проходять
Переважно тут.
переважно тут або в конференц-залі. Якщо велика делегація і людина, яка заходить в кабінет, вона дивиться в першу чергу на ту обстановку, яка є в кабінеті.
Наприклад, якщо ви до когось приходите в кабінет, на що ви будете звертати увагу?
Я на порядок на робочому столі.
На порядок, так? На робочому столі. У вас завжди, в принципі, він такий тут, ідеальний, немає такого, знаєте, хаосу, щось такого паперового, нічого нема, все має бути.
Ні, ні. Я зранку забираю те, що відпрацьовано, і тут лише ті документи, з якими треба працювати, які не опрацьовані.
Ну, в цей кабінет, значить, ви з собою привнесли от тільки виключно цей герб і стіл. Все решта тут уже було. Правильно?
Ікона. Ікона моя.
Ікона – це теж ваша, так? Вона з якого року тут?
З моменту мого приходу.
З 15-го чи з 21-го?
Так, з 15-го.
Ого, ікона дуже така вишукана, і я думаю, що вона досить важка.
Ну так. Да.
Це ви з дому чи вам якийсь подарунок?
Це мені подарував двоюрідний брат. Коли я прийшов перший на цю посаду, то він мені подарував. От з тих пір вона тут і є.
І вона вас оберігає.
Так. Вона оберігає весь наш колектив.
Загалом дуже гарно. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити вже про надзвичайні, так, події, то можливо, вона вас і оберігла від чогось, так? Неможливо, 100%. Пам'ятаєте якийсь такий випадок, справді надзвичайний для вас, який запам'ятався вам за вашу кар'єру?
Багато таких випадків, але зараз на пам'ять не приходить.
Їх багато, так, було у вас?
Їх багато було. І паводки, і надзвичайні події, ті, що у нас відбувалися. І тому у нас постійно якісь є виклики, все щось відбувається. Ви ж пам'ятаєте, нас топило і 16-й, і 18-й рік.
То ми постійно рухались. Слава Богу, ми справлялися з тими задачами.
І не виникало ніяких таких, слава Богу, проблем.
Так.
Гаразд, не будемо про сумне. Ця карта, бачу, така теж досить така цікава, велика і нова, в принципі, так. Вона тут нещодавно у вас, тому що
Так. Карту ми оновили в 19 або 20 рік. Це карта, яка не просто карта Закарпатської області, це карта розташування де наших підрозділів і карта шляхів трубопроводів, нафтопроводів, які проходять через Закарпатську область, щоб ми могли тут, засівши штабом, оперативно визначити місця, де це є. Наприклад, у нас загубився турист. Гора, наприклад, там Близниця. Так? От ми дивимося, де Близниця, котра слідуюча, де нам залучити гірських рятувальників, звідки ближче. Як і тут не виходячи, не шукаючи в Google Maps, ми на цій карті можемо зразу побачити, спланувати собі.
одразу побачите. Ну, тобто, була якась причина, що ця карта тут з'явилася, чи просто якось виникла, чи хтось подарував вам її, чи як воно?
Ні, це ну, моє бачення от таке, вона потрібна.
Що вона тут мала бути?
Да, щоб ми могли собі, або паводок десь топить у нас, образно говоря, річка Тиса, от у нас топить десь цей район, треба бачити, які села. Ми собі плануємо це, розміщаємо, звідки техніка залучати для ліквідації, як це буде правильніше.
Тут нічого на цій стіні не було до того часу, поки тут карта не з'явилася. Можливо, якісь картини, щось таке?
Ні, не було.
Нічого. А звідки замовляли з інтернету чи у нас тут місцеві?
Ні, тут місцеві. Да.
А щодо цього гербу, він дуже красивий. Це теж ви тут десь замовляли, робили, чи як?
Це наша прес-служба працювала, я не готовий сказати.
Ага.
Теж десь чи замовляли
Теж дуже гарно, до речі.
герб нашої служби.
Бачу, у вас телевізор активно працює. Він вам допомагає в чомусь, тому що в багатьох кабінетах, навпаки, він не фонить, навіть вимкнений, а у вас він постійно включений.
Він працює зараз телемарафон постійно, а до цього це був канал, який показував новини, тому що постійно оновлювалися новини, які і частіше з новин можна було побачити, що щось резонансне трапилося чи на території України, чи у нас на території області, ніж до нас приходила офіційна інформація. І вже можна було починати реагувати на цей випадок, який стався.
Ви взагалі вночі спите?
Так?
<laughs> Буває таке?
<laughs> Якщо мені дозволяє чергова служба.
Ні, а реально у вас є вихідні, просто цікаво, от як людина.
Є вихідні, але я на телефоні 24/7. І це інформування. Зараз трошки переформатували формат через WhatsApp, SMS, а раніше це було телефонний дзвонок від чергового, що там-то і там-то сталося.
Угу.
Це вже на автоматі за 27 років, це вироблено вже на автоматі. Воно.
Так, це у вас такий відпочинковий трошки куточок.
Так.
І тут, присядьте, будь ласочка, тут у вас цікава автівочка.
Угу. Да. Да. Її включу.
Вона ще й з підсвіткою, нічого собі.
Так.
Вона змінює колір, чи вона така?
Ні, це тільки червоне, це з Донецького.
Ага, гарно.
Я не пам'ятаю, де шахта була, вона захвачена зараз. Це подарок від Донецького гарнізону. А це от нещодавно нам в якості гуманітарної допомоги надали от такі каски, щоб ми там забезпечили ними наших рятувальників. Ну, враховуючи, що вони по нашим нормам вже не проходять, це каски взірця Другої світової війни, то ми прийняли рішення зробити
Як такі сувенірні їх.
аукціон. Ми зробили через Падіюн, попросили наших юних художників, викладачів, вони зробили, розмалювали їх.
Ну, аукціон так.
А якраз напередодні сталася неприємна ситуація. Молодий наш піротехнік, 22-річний офіцер з Донецького головного управління, отримав травму, його відвезли на лікування дороговартісне в Германію. І ми зробили аукціон по зібранню коштів. Хто хоч мав бажання, купляв каску, гроші йшли на лікування цього нашого піротехніка.
Ну, ця машина, вона просто... Це з солі зроблено.
Це з солі зроблена пожежна машина.
Це дуже круто.
Угу.
Це вам коли подарували?
Це подарували у 2000 році.
Угу.
Це ще до початку війни.
Вона, виходить, ще й лікувальну функцію має, якщо вона з солі зроблена.
Так.
Ну, зрозуміло, що вона сольова лампа.
Тому я не включаю світло, тому що воно зараз не потрібно.
Угу. Дуже гарно, оригінально. Які вам подаруночки дарують? Це ж просто <laughs> позаздрити можна. Так, книжечки. До речі, книги у вас і не дуже бачу. Ви так не встигаєте читати? Чи не любите, чи що кажете?
Нема часу.
Нема часу. Тому що є Фейсбук, новини, телевізор.
Є Фейсбук, є телефон, і якщо читаєш, то або в дорозі читаєш, або десь уже вечором вдома.
Угу. Але книжку, як то кажуть, в руки би сьогодні взяти не завадило, правда? Всі кажуть так завжди.
Однозначно, однозначно.
Всі кажуть, але ніхто не бере. Добре, це такий відпочинковий у вас тут куточок. Тут, ви кажете, поставили стіл, тому що вам не вистачало лише того місця.
Є 4 заступники.
І для них треба виділити місце.
І я. І тут вони коли починали збиратися, то було прийнято рішення, що ми краще будемо за великим столом, або приходить якась комісія, або делегація, то от ми сідаємо за цей стіл і тут проводимо обговорення.
Тут зручніше, в принципі.
Так.
Але дивіться, якщо б цього столу не було, то більше простору було б вам.
Так. Я рухаюсь, я постійно виходжу до заступників, заступники приходять сюди. У нас нема такого, що я їх викликаю, наради. Я не люблю такий формат сухих нарад, а люблю, треба мені щось. Я вийшов до заступника, переговорив з ним, запитав, узгодили, або він прийшов до мене, двері відкриті, нема такого, ну, нема бар'єру між начальником і підлеглим.
А взагалі багато часу проводите тут в кабінеті у себе?
З прийняттям цього АСКОДу, який документообіг веде, де я мушу все розписувати, то багато.
Угу.
А до цього старався небагато, тому що я не люблю сидіти на одному місці. Я люблю рухатись, тим більше у нас 32 підрозділи, постійно треба десь їздити і бути між людьми, бо у нас великий колектив.
Так, що у вас тут ще на полицях цікаво подивитися? Ну, книги це зрозуміло, подарункові є, так? Нагороди це ваші тут особисті, так само бачу.
Це у нас був грантовий проект, це по наслідкам грантового проекту.
Це
Давайте заберемо це все.
угу, дуже гарні такі нагороди вони.
Угу.
Це в якому році ви отримали?
Це був 2021, по-моєму.
Роман Васильович, нагород у вас багато, досвіду теж багато. Мені цікаво, вам краще керувати чи все-таки бути в підпорядкуванні? <laughs> Легше як? Ну, все одно ви в якомусь підпорядкуванні знаходитесь, в принципі.
Звичайно, нема такого, щоб був.
От в цьому плані, що ви собі не сам хазяїн, так?
Так.
Але все одно от, вам керувати складно чи ні?
Керувати може будь-який офіцер, люба людина, яка готова приймати на себе відповідальність за ті рішення, за ті вчинки, які він буде нести. А й той, хто не хоче брати відповідальність, йому краще бути десь і сказати: шеф, скажіть, як правильно.
Ну, у вас відповідальність величезна, тому що ну, від вас залежить життя навіть людей якихось. Тому що іноді треба такі приймати рішення, аби вони вплинули позитивно лише.
Ну, від швидкості прийняття рішення у нас залежить дуже багато. Це і площа пожежі, якщо це пожежа чи надзвичайні ситуації, і життя і здоров'я людей, і збитки. Тому ми мусимо оперативно прийняти рішення, яку техніку залучити, де залучити, відки її залучити. І оце інтервал, оце і дуже багато ролі приймає. Тому оперативність прийняття рішення – це наше основне.
Так, класно, у вас все такі полиці, такі вони заповнені, і тут навіть з гумором десь є, бачу такі статуеточки у вас. Це люблять з вас познущатися ваш колектив, чи це?
Ні, це хтось мені приносить. Це останній сувенір.
Це останній?
Це останній сувенір, це учбова граната із З зони бойових дій, відти привезли наші піротехніки.
Ага, ну це, ну, учбова, добре.
Це учбова, так.
Я як учень можу її тримати тоді в руках.
Так.
Гаразд. Ароматизовані свічки, бачу, у вас є. Ви їх використовуєте?
Так. Ну, я люблю, щоб приємний запах був у кабінеті.
І вдома ви так само користуєтесь?
Так. Ну, вдома не я, вдома дружина, і це теж її трошки добавлено сюди.
А ви самі їх обираєте? Смак, ну, це все запах.
Ні, це моя дружина цим займається.
Вона тобі каже, бери Ромчику з собою <laughs> на роботу.
Да, бери, так.
<laughs> Круто. До речі, а ваша дружина, вона ким працює? Вона в цій сфері з вами разом чи ні?
Ні.
А в якій?
Вона вчитель.
Вчитель?
Да.
Який предмет?
Математика.
Угу, супер. Педагог і рятувальник.
Так.
Гармонійна пара. Так, і знаю, що у вас двоє синів, так є?
Да. Так.
Скільки років їм?
Старшому 20, молодшому 15.
Який шлях їм прогнозуєте теж? Рятівний чи ні?
Старший у нас навчається в УЖНУ на медичному факультеті. Четвертий курс зараз.
На медичному все-таки?
Так.
Це був його поклик чи ваша пропозиція?
Це був його поклик.
Його поклик виключно.
Так. Да.
А молодший?
А молодший учень 10 класу.
Поки що він як?
Поки що не визначився.
Поки не хоче на татові шлях обрати.
Він сам не розуміє, що він хоче. Ну, ми зараз пробуємо з дружиною щось йому.
Підлітковий такий.
Так. У нього такий період, що він хоче футбол, PlayStation і щоб його ніхто не трогав.
А взагалі ваша сім'я тут буває часто у вас в гостях чи ні?
Ні.
Рідко дуже, так?
Остання наша ми марку патрона.
Так, марка. Угу. Марки, так. До речі, як вони, цікаво, розійшлися чи ні, йдуть, не знаєте?
Не знаю. Я думаю, що розійшлися, тому що навіть там, де ми їх погашували, то да, дуже багато людей скупляли їх.
Угу. Вже тоді охочих було дуже багато. Або це дійсно так оригінально, і кожен хоче собі на згадку таке мати. Тут у вас в шафі, що знаходиться, такі у вас потаємні шафи, <laughs> яку з них можна відчиняти.
<laughs> Не домовлялися ще люди. Давайте, відчиняйте.
Давайте відчинимо тут шафу. І тут є потаємні двері. Нічого собі. Так, можна туди заходити?
Так, заходь.
Так круто, коли ховаються. Ага, нічого собі. А ви казали, що це у вас тільки той основний кабінет. Тут так теж світло, комфортно, гарно. Це сюди ви приходите вже просто якби перекусити, сховатися від, так?
Де 10-хвилинний релакс, якщо є можливість.
Ого, які тут меблі дуже зручні. Вони тут були вже з 15-го року, все тут так і лишалося.
Ці меблі були десь в кінці 90-х років.
З 90-х? Нічого собі.
Да. Кінець 90-х, початку 2000-х років.
Не часто, значить, тут їх використовують, тому що добре збереглися. <laughs> Це така як...
Ну, тут рідко заходимо. Ну, я заходжу переодітися, або якщо забіг, там водички випити і побіг собі далі.
Угу, така релаксована тут теж кімната.
Да.
Тут такий спокій, тиша дуже. Взагалі у вас спокій, тиша – це, в принципі, не ваша <laughs> робота, так? Не ваш цей формат роботи. Так, добре, тоді не будемо лазити вас аж занадто по шафах. Бачите, але навіть тут у вас все гарно складено, дуже так... Ви дуже за порядок. Чи вас дружина так намуштрувала? Чи що кажете? Чи ви дружину?
І я, і дружина, ми це любимо. Це все має бути стояти на своїх місцях. Як в роботі, так і в побуті, і в думках в тому числі.
Добре, дуже приємно. Так цікаво, знаєте, за шафою ховаються двері. І такий простір одразу відкривається. Скажіть, будь ласка, Роман Васильович, якби не пожежник, рятувальник, то яка б сфера вам була б до душі? От цікаво, от ви себе десь бачили ще, наприклад? Ви завжди знаєте так, от ким би я міг бути, якби не тут?
Напевно, будівельником.
Будівельником?
Так.
Серйозно?
Так.
Ви вдома робите самі ремонти?
Не роблю самий ремонт, але коли будували будинок, то багато робив. Робив і сам. Позаробочий час. Я люблю.
Ви колись їздили на заробітки?
Ні, тому що я після 11 класу зразу пішов вчитись в Харків. І з тих пір я пожежник.
Ви в Харкові вчилися так на пожежника, конкретно, так? І пам'ятаєте, коли був перший ваш, присядьте, коли був перший ваш якийсь такий випадок, що треба було виїжджати, можливо?
Це було у Харкові, це в великому місті, де ми виїжджали на пожежі в багатоповерхівках, в підвалах. Це другий курс, 96-й рік.
Вас одразу так кидали на практику, як ви виходить, чи там було?
Ні, там при інституті є учбова пожежна частина, вона так і називається. І кожен з нас заступав там 2 рази на місяць на чергування, так само, як тут заступають пожежники.
Ви взагалі не шкодуєте, що ви обрали цей шлях?
Ні.
Це ваша душа, так?
Ну, тоді батьки сказали, що це буде тобі корисно. Це для тебе буде професія.
Ага, це вони більше вас наштовхнули.
Так.
А батьки так само до цієї сфери щось?
Ні, батьки не мають нічого спільного. Я перший у цій сфері. Я із сім'ї музикантів.
Угу.
Такі там на Тячівщині є гурт «Гудаки» такі, то мого діда, рідні брати, там їх було 7, практично всі були музикантами, крім я пішов по лінії, став.
То прізвище Гудак виходить, це все звідти.
Да.
Серйозно? Круто.
Прапрадід, прадід, дід, всі там були музикантами. На весілля.
Цікаво. А ви з музикою як?
Ніяк.
<laughs> Не дружите?
Ніяк.
Ну, <laughs> добре, слухати хоча б її любите?
На ви. Люблю.
Тепер останній час. Раніше не любив, от мені було байдуже на музики.
Ви один син у батьків, чи у вас є брат, сестра?
Сестра є.
Сестра старша?
Молодша.
Молодша? Вона в якій сфері?
Теж не в нашій сфері.
Угу. А в Тересві взагалі у вас хто ще лишився? От ви часто їздите додому туди?
Я часто їжджу, тому що в мене дружина там працює, і вона там, а я тут старшим сином, вона з молодшим там.
Дружина там працює, нічого собі, то ви не бачитесь практично.
Так. Ну, бачимося, коли виходить, на вихідні, субота, неділя.
Угу. А так ще хто лишився там? Є якісь родичі ще?
Батьки мої лишилися живі. Дружини, мама одна.
І сестра там живе?
Так, і сестра. Вся рідня там, тому так розкинути не можна. Ми, закарпатці, поки батьки живі, треба за ними доглядати і допомагати.
У вас домашня атмосфера така, навіть тут в цьому кабінеті, не знаю, мені так якось тут комфортно дуже. Дружина вам що каже? Залишай вже цю роботу і відпочивай, чи все-таки?
Ми нікому не мішаємо. В неї свій шлях, в мене свій шлях. У нас нема такого, щоб хтось комусь радив, що краще.
Вона вже змирилася з тим, що ви постійно на роботі переважно, так, що мало часу приділяєте родині, але така вона керівницька доля, як то кажуть, так?
Так, один період був такий, що я за місяць практично вдома не був, тому що було багато квітень-травень, це у нас були грантові проекти, початок, і треба було подавати заявки, це треба було їхати Чехія, Польща, Угорщина. І це тільки приїжджав на день і знову відрядження. Це був, по-моєму, 16-й або 17-й рік.
То важко, то ви як заробітчанин були в той момент <laughs> для своєї дружини, так?
Так. Ну, для дружини так, і для служби так, тому що треба було подаватись, затягувати міжнародних партнерів до нас, щоб вони з нами заключали, а не з кимось другим. І це дуже...
Це дуже важко уговорити, як то кажуть, переконати, перш за все.
Так. Переконати, що ну, от, а ви справитеся, ви українці, а от ми не цей. Це було дуже важко, але зараз воно працює. Трошки призупинилося в зв'язку з війною, але працює.
Ви строгий керівник.
Ні.
Я їй кажу, не може бути такі добрі очі, <laughs> добра душа.
Трошки я справедливий.
Справедливий, об'єктивний і все.
Так. Об'єктивний і справедливий. Якщо людина провинилася, вона має понести наказання. І все. Покарана має бути, і на цьому закінчилось. І після цього ми знову спілкуємося, тому що не помиляється той, хто нічого не робить.
Ви в політиці себе бачите?
Ні.
Політика – це не ваше.
Це не моє.
Точно, конкретно, так?
Ні, однозначно ні.
Хочу вам побажати, щоб в цьому кабінеті завжди були такі так само привітні, чуйні, добрі люди, як ви. Хоч ми з вами знайомі і спілкуємося вперше, але дійсно враження надзвичайне, приємне, <laughs> надзвичайне навіть, <laughs> надзвичайно у вас в усьому. Тобто я вам хочу побажати непереможного здоров'я, щоб вас колектив завжди розумів, підтримував, і щоб цей кабінет поповнювався лише приємним оточенням.
Гарно.
Дякуємо вам, Роман Васильович, за запрошення.
Дякую.
Дуже було приємно поспілкуватися. Сподіваюся, наша зустріч не остання. Навіть поза камерою ми зможемо побачитись.
Так. Дякую вам гарно.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.
Спасибі за запрошення.
Все?